Доброго ранку. Мої передплатники, дивіться, як гарно квітнуть абрикоси. У нас четвер, 10 квітня 2025 року. Щойно відлунав відбій повітряної тривоги. Сонечко світить, мінус 2 градуси. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Світлофори працюють, автобуси їздять, церква блищить куполами. Поїхав трамвайчик, на якому я міг би, але пішки через парк Перемоги. Калюжі, бачите, навіть величенькі, замерзли. Морозець, ну я мінус 3 сьогодні в інтернеті бачив, зараз виходив мінус 2 показує. Вдень зовсім буде тепло, там щось до 7. Ну, і начебто це, ну, такий морозний ранок останній, потім буде теплішати. Четвер сьогодні, завтра п'ятниця. Настрій причудовий. Морози пережили. Тепло чекаємо. Чекаємо на мир. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, і ніч начебто непогано. Тривоги, звісно, були і неодноразові. І кажу щось, може, що почув, якийсь вибух далекий. Може, макс, після четвертої, 4:05, щось таке. Як почав гавкати. А може, наснилося щось. Ми з дружиною прокинули, що, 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 вона свої телеграми. Та начебто ні, ПВО там працює, тривога була так. Ну ладно. Будемо сподіватися. Бачите, які вже кущі, листя. І пар з рота йде. Морозець. Все, усім гарного дня, гарного четверга. Усім миру, добро, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.